Відповідь на питання: ціна ліжка з матрасом. От дивіться, є отакий варіант ліжечка. сто шістдесят на двісті вартує станом на сьогодні п'ятнадцять п'ятсот вісімдесят. Воно продається разом з ліжечко з матрасом, з нішею, бо матрас вмонтований до ліжка. Ви його не вибираєте, не що всередині, не що зверху, не так далі. Просто підібрали он тканинку з перелічених і буде вам ціна п'ятнадцять п'ятсот вісімдесят з матрасом. Беремо таке ліжко для прикладу. Це ліжко з дерева, воно може бути з підйомником, може бути без. Якщо з підйомником, то буде так само велика ніша, але як бачите, тут же йде металева конструкція і доверх можна ви вибираєте конкретно, який матрас собі купувати. Матрас підбирається індивідуально під вас. Ви вибираєте, на якому матрасі буде вам зручно, комфортно і відповідно ціну ліжка з матрасом ми не можемо сказати, бо ми не знаємо, який матрас підходить саме вам. Матраси не є універсальними. Кожній людині індивідуально треба підбирати матрас під вагу, під об'єм е, тіла, крім того, під то, наскільки висока людина, чи треба їй зонований блок і так далі. Відповідно, хочете дізнаватися ціну, то, будь ласка, конкретизуйте, під кого той матрас підбирати, а ми вже вам тоді підберемо і скажемо, яка буде вартість комплекту цього ліжка разом з матрасом.